Чую скорочений варіант Євангелія сьогодні від Іоанна. Ісус говорить: а хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде вовік. Бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. Є такі ще слова тут. Покинула жінка тоді водоноса свого і побігла до міста. Та й людям говорить: ходіть но, побачте того чоловіка, що сказав мені все, що я вчинила. Чи він не Христос? І вони повиходили з міста і до нього прийшли. Покинула жінка тоді водоноса свого. Звернімо увагу на ці слова. Вона вже більше не прагне води земної, бо <clears throat> під час спілкування з Ісусом вона сама стала джерелом води для інших. Покинула свій водонос і побігла до міста, до своїх знайомих, до всіх, хто її знав і кого вона знала. <clears throat> Що таке джерело? Власне, джерело – це не є стояча вода. Якщо я не буду нею ділитися, якщо я не буду давати їй текти ключем, бити ключем, текти з мого нутра, то вона вчахне, застоїться, буде недобре пахнути, буде нездоровою, неживою. Застоїться і джерело засохне, бо ця вода не є тільки для мене. Вона повинна струмувати для всіх в життя вічне. Як же нам напитися цієї води? Ця самарянка напилася цієї води, попросила Ісуса: дай же мені. Вона ще не розуміла цього, але в таємничий спосіб Ісус вже вливав в неї цю воду, коли з нею спілкувався. Ми, власне, п'ємо цю воду від самого хрещення нашого.
В таємничий спосіб. П'ємо. Я б навіть сказав, що ми, як католики, які маємо всі ці таїнства, чи і православні теж, бо мають теж всі сім таїнств, ми, можна сказати, купаємося в цій воді, занурюємося в ній. Нам залишається тільки не перешкоджати їй витікати з нашого нутра. Гріх стає на заваді, він стає такою плотиною, греблею, яка не пускає Ісусову воду з нашого нутра. Покаяння і примирення прориває цю греблю. І свідчення пробачення і перепрошення стає тим сильним потоком, що вливається силою в серце тієї людини, з якою ти примирився. <clears throat> Нас всіх людей розділяє гріх. І той, хто є винуватцем гріха, диявол. Він бажає, щоб Ісусове джерело в нас виснажилося і висохло. Він якби дає нам ту думку, щоб ми не ділилися цим джерелом, щоб ми його залишили тільки для себе. Як мені добре. Я пішов, посповідався, і я для себе цей дар залишив, дар пробачення. Бог мені простив і гарно, і добре. І я залишаюся з цим. Але треба піти і помиритися з своїм братом. Коли маєш дар твій, як каже Ісус, залиш його біля вівтаря і піди помирися з твоїм братом, який має щось проти тебе, який має щось проти тебе. Не ти проти нього, а він проти тебе. А поєднати нас може тільки Христос через дар. А цим даром є дар пробачення. Тільки цей дар. Дар, бо Він дарує нам пробачення. Дарує нам дар пробачати, але й дар також просити пробачення. Прощаючи нам провини і даючи нам сили до пробачення, а ще більше нам потрібно сил і відваги до того, щоб самому попросити пробачення у того, кого диявол нам показує, ніби ця людина є нашим ворогом. Кого диявол називає нібито нашим ворогом.
Це, власне, є та вода, яку Ісус вливає в нас на сповіді. Вона переповнює нас і повинна вирватись назовні, на тих, кого ми зненавиділи і хто нас зненавидів. Якщо цього не станеться через нашу впертість, то ми, можливо, навіть і не мали жалю за свої гріхи на сповіді. І та вода знову в нас засохне, то джерело.